Виконуємо номер шістсот тринадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть діаметр кола, якщо радіус дорівнює. Завдання перше сім міліметрів, друге чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас радіус дорівнює сім міліметрів. Знайдемо діаметр. Діаметр дорівнює два помножити на радіус. два помножимо на сім, отримаємо чотирнадцять міліметрів. Діаметр дорівнює двом радіусам. І завдання друге. Тепер у нас радіус чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Тому діаметр дорівнює два помножити на r, це два множимо на чотири цілих вісім десятих, отримаємо дев'ять цілих шість десятих сантиметрів. Номер тисяча шістсот тринадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка чотири з підручника Математика сім виконано.